Добрий день! В ефірі «Шкільні новини». В студії Дар'я Журавлева і зараз коротко про головні події минулого тижня. Ласкаво просимо! Багатопрофільний ліцей «Мрія» знову приймає гостей. Навчально-виховний комплекс номер сімдесят вісім «Мрія» відкрився минулої осені. З того часу в нашому ліцеї вже побувала величезна кількість гостей з усіх куточків України. Але інтерес до «Мрії» не вщухає. На минулому тижні ми знов зустрічали гостей. Як це було, знає Надія Стьопіна.
Незваний гість гірше татарина. Є така старовинна приказка. Але це не наш випадок, бо наш ліцей зарекомендував себе як дуже гостинний навчальний заклад. Тому для нас є актуальна інша приказка «Гість на поріг, щастя в оселю». Горлівський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першої-третьої ступені номер вісімдесят вісім, багатопрофільний ліцей «Мрія» знову зустрічав гостей. Зовсім нещодавно до нас приїжджали представники Вінницької області, шведського міста Омоль, та цього разу завітали освітяни з Рівненщини. шістнадцятого травня делегація директорів шкіл та представників управління освіти міста Рівного прибула до Горлівки, щоб узяти участь у педагогічному технопарку. Одним із основних пунктів програми перебування делегації в нашому місті стало відвідування нового сучасного навчального закладу ліцею «Мрія», і наша школа-красуня гостинно відкрила свої двері.
Добрий день вам, люди добрі, щиро просимо до господи, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо вас ми любов'ю і миром.
Запрошуємо вас до нашої школи, до нашої здійсненої мрії. Бажаємо, щоб ваші мрії також завжди збувалися.
Проходьте, будь ласка, і почувайте себе як удома.
Першим етапом візиту стала екскурсія по школі, яка розпочалася з центрального холу. Екскурсоводом виступила директор «Мрії» Світлана Іванівна Починок. Гості побували у лінгафонних кабінетах, подивилися класні кімнати. На другому поверсі рівненці не обійшли своєю увагою кабінети інформатики, фізики та хімії. Уважно роздивилися малу та велику спортивні зали. Дуже зацікавила гостей учительська. А як же, для вчителів ця кімната особлива. Про те, як у школі проходять уроки трудового навчання, освітяни дізналися, побувавши в майстернях для хлопчиків та дівчат. Зайшли гості й до бібліотеки, а завершилась екскурсія на спортивному майданчику школи, головною перлиною якого є смарагдовий газон футбольного поля. Після захоплюючої екскурсії делегація перемістилася до затишної актової зали, де розпочався наступний етап візиту. Горлівчани ділились досвідом зі своїми колегами. Світлана Іванівна розповіла про перший рік існування «Мрії», перші досягнення й успіхи, перспективи розвитку. Крім того, вона презентувала технологію проектного менеджменту, яка впроваджується в нашій школі, а також розповіла про становлення школи майбутнього. Підхопили естафету представники Горлівської спеціалізованої школи номер один з поглибленим вивченням іноземних мов, які продемонстрували свою модель розвитку сучасного навчального закладу. Підсумки підвів директор департаменту освіти, молоді та спорту Горлівської міської ради Микола Іванович Кружилін. Він висловив сподівання на продовження міцної співпраці між освітянами Донеччини та Рівненщини. Але на гостей чекав і невеличкий творчий сюрприз, який підготували учні нашого ліцею. Родинний дует Дар'ї та Павла Сафронових виступив першим, станцювавши запальний джайв. Учень третього класу Володимир Жолоб вразив присутніх вокальними даними, а учні п'ятого класу Юлія Рожко та Карина Хайруліна разом із учнем шостого класу Євгеном Ікаєвим створили романтичну історію Кая, Герди та Снігової королеви за допомогою вальсу. Наприкінці зустрічі Світлана Іванівна отримала символічний дружній подарунок від колег і запропонувала гостям повернутися до «Мрії» знову.
І наостанок хочу сказати, народна мудрість каже, мрія помирає останньою. А ми сьогодні в контексті нашої зустрічі говоримо, хай живе і процвітає мрія.
Дуже вдячні вам. Приезжайте к нам еще.
Сповнені позитивних емоцій гості з радістю поділились своїми враженнями від візиту.
Школа нова. В цій школі практично, мабуть, рік. Ось, але в цій школі, ну, скажімо, гарне буде майбутнє. Тому вам в цій школі треба вчитись, вчитись і вчитись, і творити.
Атмосфера, которая здесь, это первая э, встреча понравилась, располагающая. Ну и дети, конечно, вот, пожалуйста, улыбчивые.
Враження тільки позитивні, переповнюють. Дуже гарна, простора, хороша школа. Відчувається атмосфера такої доброти у вас, затишку. Дуже хороші, всі приємні, посміхаються, це дуже приємно.
Звичайно, що про таку школу мріють, мабуть, не тільки діти, а й директори, і вчителі, і батьки всі.
Тепер рівненці знають, що у Горлівці мрії здійснюються по-справжньому. А ми чекаємо наступних гостей, адже наш навчально-виховний комплекс дуже відкритий для нових знайомств. Як кажуть у народі, і на інших подивимося, і самим є що показати. З вами була Стьопіна Надія, спеціально для Мрія-TV.
Наприкінці тижня в Мрії пройшов День цивільної оборони. О восьмій годині ранку всі учні ліцею вийшли на лінійку, на якій заступник директора Наталія Миколаївна Овчиннікова ознайомила всіх із планом дій, а директор ліцею Світлана Іванівна Починок побажала всім успіхів.
Основними цілями Дня цивільної оборони є практична перевірка здатності учнів грамотно і чітко діяти у надзвичайних ситуаціях для захисту свого здоров'я та життя.
Учні, я вас вітаю з першим днем цивільної оборони в нашій школі. Сьогодні ми з вами трошки пограємось, порозважаємось і зміцнимо здоров'я. Я вам всім бажаю успіхів, щоб ви всі перемогли, а потім на підведенні підсумків ми вас будемо нагороджувати. Всім успіхів бажаємо!
Після цього всі розійшлися по своїх класах, де подивились документальний фільм, з якого хлопці та дівчата дізналися, що ж таке стихійне лихо, катастрофа, аварія та їх види.
Со скоростью сто метров в секунду. Скорость перемещения пятьдесят-шестьдесят километров в час.
Если вы живете на нижних этажах высокого дома и эвакуация уже невозможна, покиньте квартиру, поднимайтесь на верхние этажи и там дожидайтесь помощи, подавая дерево. Находясь в воде, экономьте силы. По возможности окажите помощь тонущим. Бури и ураганы.
Ну, це те, що останнім часом досить часто
Высокого дома и эвакуация уже невозможна, покиньте квартиру, поднимайтесь на верхние этажи и там дожидайтесь помощи, подавая сигналы. Если вы оказались, немедленно гребите к берегу, а лучше сразу покиньте ее. Очень опасна гроза в горах, особенно высоко, в зоне наэлектрон. Ветер большой разрушительной силы и значительной продолжительности со скоростью более тридцати двух метров в секунду. Облаков. Необходимо немедленно отбросить подальше все металлические предметы и дать себе слово в будущем внимательно слушать прогноз погоды, чтобы не попасть в такую переделку снова. И одновременно происходит полторы тысячи гроз, около пятидесяти молний в секунду. Молнии разрушают здания, опоры электропередач, заводские трубы, вызывают пожар.
Люди вже знають, в якій території, на якій території буде е, саме це небезпечне лихо, ураган.
А потім по школі зазвучали сирени хімічної тривоги, і вся школа почала евакуацію.
Товариш замначальника головнокомандуючого, третій А евакуйована за списком двадцять вісім, двоє відсутні з поважної причини.
Після успішної евакуації розпочався своєрідний квест. Біля школи було розташовано дев'ять спеціальних станцій, на яких команди класів повинні були виконувати завдання згідно зі своїми маршрутними листами. Ну а ми за всім уважно спостерігали. Детальніше прямо зараз спеціальний репортаж від нашого кореспондента.
Сьогодні в нашому ліцеї надзвичайний день. Я би навіть сказала особливий. Чому? Тому що це день цивільної оборони. Які бувають техногенні катастрофи? Як себе поводити в надзвичайних ситуаціях? На ці та інші важливі питання учні знайдуть сьогодні відповіді. Тож вперед! Яка у вас станція та що потрібно зробити дітям?
У нас станція підтримка. Дітям потрібно, потрібно зібрати аптечку та подивитися, що саме найнеобхідне.
Дівчата, а що ви робите?
Ми робимо ватно-марлеву пов'язку для, для особистого захисту. Для індивідуального особистого захисту.
Ой, молодці!
Давайте поаплодуємо самі собі.
Так,
Молодці!
Яка у вас станція?
У мене станція музична.
А що потрібно зробити дітям?
Дітям потрібно виконати улюблену пісеньку. Все.
Діти, яка у вас станція та що вам потрібно зробити?
У нас станція комбінована естафета. Нам повинні виконувати завдання, завдання, фізичні завдання.
Яка у вас станція та що потрібно зробити дітям?
Наша станція танцювальна. Тут танцюють та виконують рухи.
Діти, що ви малюєте?
Это радугу, это да, это зайчик, вот это наша хата, это хата, зайчик, радугу. Это, это я.
Що ви малюєте?
Природу. Природу.
Наталія Григорівна, а потім
Кокосы нарисуем. Бананы можно.
Сплять маленькі горобчині багатьох пожеж причини.
А це станція загадкова.
Сірники. Або коробочка сірників.
У червоному жупані я в кутку стою, чекаю, але я пожежу, діти, допоможу загасити.
Вода. Вода. Огнетушитель.
Вогнегасник.
Я так и знала.
Я
Да?
Яка у вас станція та що потрібно зробити дітям?
Наша станція називається Лісова галявина. Багато дітей ходять до лісу, і вони мають знати, де їстівні гриби, а де гриби, які не можна ні в коєму разі вживати в свій раціон і взагалі брати до рук. Тому ми приготували для них такі цікаві завдання, де треба їстівні та корисні гриби покласти до кошику, а отруйні гриби викинути до сміття. Ось така у нас проста і в той же час дуже цікава станція. Приходьте.
А це станція кросвордна.
Ситуацію, в якій можливо виникнення явища або процесів здатних виражати Землетрус.
Землетрус.
Землетрус. Есть.
Яка у вас станція та що потрібно зробити дітям?
День добрий. Станція має назву теоретична, як ви бачите. Дітям треба за чотири хвилини відповісти на максимальну кількість теоретичних запитань стосовно сьогоднішнього дня цивільної оборони. Всі. День добрий.
Доброго дня.
День, день, день. Добре, добре, добре. Що будемо робити? Відповідати на теоретичні питання. Кількість хвилин у вас чотири, кількість питань дванадцять. Треба відповісти на максимальну кількість питань за ці чотири хвилини. Поїхали. Поїхали. Перше питання. Як називається сильний вітер з грозою, дощем або снігом? Ураган. Буря. Добре, перше. А скупчення дуже дрібних кристалів льоду або води в нижніх шарах атмосфери, які роблять повітря непрозорим.
Град. Опади.
Непрозорим.
Опади.
Непрозорим.
Опади.
Непрозорим. Ну.
Ні,
Следующее. Так. Ще. Увага! Гази! Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Стоп!
А це туристична станція.
Все.
Потом получается.
Все, наводнение. Наводнение. Хорошо, складываем обратно в конверт.
А це танцювальна станція.
Нет, самое прикольное.
Я, короче, банан одеваю. Дайте мені.
Do you feel the bass? Do you hear that shit? The fuck is this? Pretty sick and twisted.
Диджей Алекс Бакари.
Suck on my big fat. Suck on my big fat.
Do you feel the bass? Do you hear that shit? The fuck is this? Pretty sick and twisted.
Suck on my big fat. Suck on my big fat.
Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And It goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you believe that I've got the key. Oh, so get in the car. You can ride it wherever you want. Get inside it, and you wanna steer, but I'm shifting gear. I'll take it from here. Oh, yeah, yeah. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Yeah. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
Yeah, yeah, yeah. Uh, you wanna know how to make me smile? Take control on me just for the night. Well, if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Uh, so watch and learn. I won't show you twice. Head to toe, ooh, baby, run me right. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Hey, hey, hey,
And it goes like this. Take me by the tongue and I know you.
take me by the tongue.
Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
Ось таким був день цивільної оборони в нашому ліцеї «Мрія». Амірджанян Тамара спеціально для Мрія-TV.
Завершився захід підведення підсумків. Найбільш спритні команди були нагороджені спеціальними грамотами. В молодшій віковій категорії місця розподілили таким чином. Перше місце посіла команда четвертого А класу, четвертий Б зайняв друге місце, а на третьому місці другий А клас. В старшій віковій категорії перемогу здобув восьмий клас, а п'ятий А та п'ятий Б класи зайняли відповідно друге і третє місця.
Але головна перемога – це те, що всі учні нашого ліцею знають, що таке цивільна оборона та як поводитися в надзвичайних ситуаціях. Випуск новин був підготовлений прес-центром спеціально для Мрія-TV. А я бажаю вам тільки гарних новин. До нових зустрічей в ефірі. До побачення!